Волонії відкрили рух новим шляхопроводом, прямий проїзд на перетині вулиць Богатирської та Полярної. Зараз на місці облаштовують підземний пішохідний перехід і велодоріжки. Роботу розпочали, я нагадаю, торік в червні, і от більше розкаже про це наш журналіст Олександр Храпач. Вулицю Богатирську називають північними воротами столиці. А після добудови великої кільцевої дороги ця транспортна артерія фактично забезпечує проїзд транзитних авто з Чернігівського та частково харківського напрямків у західний та південний регіони України. І сьогодні в рамках програми вдосконалення транспортної інфраструктури Києва після реконструкції відкривають проїзд по шляхопроводу на перетині вулиць богатирської та полярної. Ще у радянські часи був проєкт розробки цього транспортного вузлу, але перестройка завадила реалізації брак фінансування, і цей вузол став проблемою кілометрові корки з одного і з іншого боку, постійно на цій ділянці, і велика кількість аварій. На сьогоднішній день ми реалізували цей проект. Будівництво дворівневої розв'язки почали влітку 23-го гнутою розвантажити напружене та аварійне перекрестя двох столичних магістралей. Сам об'єкт матиме форму двополісткової напівконюшини. Звісно, будуть враховані усі моменти щодо інклюзивності, і нова розв'язка буде забезпечена дорожніми елементами для зручності користування маломобільних груп населення. Весь бортовий камінь на пішходних переходах ми будемо понижувати в рівень з проїзною частиною. Перед зебрами, перед пішохідними переходами, буде влаштована обов'язково тактильна навігація для людей з вадами зору. Крім цього, ми в рамках даного проекту влаштували підземний пішкідний перехід в тілі насипи самого шляхопровода зі сторони вулиці Героїв Дніпра. І на сам міст і самого моста ми передбачаємо зараз. Вже ми продовжуємо роботи по облаштуванню пандусів для людей маломобільних, для людей з інвалідністю. Звісно, це ще не вся робота. Зараз дорожники перекрили частину вулиці Полярної, будуть зводити з'їзди та заїзди на шляхопровід. Таким чином буде функціонувати дворівнева розв'язка, становлять на об'єкті і нові зупинки громадського транспорту, здійснюють монтаж контактної мережі, тролейбуса та благоустей території. Увесь комплекс будівельних робіт планується закінчити у кінці серпня 2024 року, і ремонтники запевняють. Все йде згідно запланованих графіків, і вже восени розв'язка буде функціонувати у повній мірі. Олександр Карпач, Андрій Гагеля, телеканал Київ.